Тепер Google – твій особистий репетитор, який завжди на зв'язку. Студенти, вчителі та всі, хто любить гризти граніт науки. Google представив щось неймовірне. Astra Tutor – штучний інтелект, який не просто допомагає вчитися, а робить це так, ніби твій найкращий друг-репетитор сидить поруч і пояснює все на пальцях. Забудь про нудні лекції та незрозумілі підручники, цей AI готовий вивести твоє навчання на новий рівень. Astra Tutor розумний, як професор. Розбирається в тексті, голосі, картинках і навіть відео. Запитуй, і він пояснить усе максимально просто і чітко. Покажи завдання через камеру, і Astra не просто дасть відповідь, а розбере його по кісточках, щоб ти зрозумів, де схибив. Помилився? Не біда. AI вкаже на помилку і підкаже, як її виправити, щоб ти вчився на своїх фейлах. Astra запам'ятовує, як тобі зручніше вчитися, і підлаштовується під твій стиль. Любиш схеми? Будуть схеми. Генерує круті візуалізації, щоб хімія чи математика стали такими ж зрозумілими, як серіал на Нетфліксі. Інтегрується з Google Calendar, щоб нагадати про дедлайни, і з іншими сервісами Google, щоб тримати все під контролем. Поки що Astra Tutor тестують лише учасники програми Trusted Testers, але Google уже натякає, що скоро його фішки з'являться в продуктах лінійки Gemini. Тож тримай руку на пульсі. Це не просто бот, який кидає готові відповіді. Astra Tutor – це твій особистий помічник, який робить навчання цікавим, інтерактивним і таким, що хочеться продовжувати. Уяви, ти сидиш з кавою, а AI розжовує тобі квантову механіку чи органічну хімію так, що ти реально кайфуєш від процесу. Що думаєш? Готовий чекати, коли Astra Tutor стане доступним, чи вже мрієш, як він допоможе закрити всі хвости по навчанню? Пиши в коментах, ділися з друзями і зберігай цей пост, щоб не загубити.